Добрий день, мої маленькі милі друзі! У мене для вас нова історія, а називається вона «Летючі мурахи». Михась бавився в кімнаті. Так весело він грався, що випадково зачепив улюблену мамину вазу для квітів. Й та впала та розбилась. Почувши бабах, мама прибігла з кухні до кімнати. «Ти ж розбив мою улюблену вазу», – мовила мама, побачивши уламки на підлозі. «А це не я, а летючі мурахи», – вдався до хитрощів хлопчик, боячись зізнатися в своїй провині. «Які летючі мурахи? Звідки вони взялися?» – стала запитувати мати. З того часу Михась часто звинувачував у своїх провинах невідомих більше нікому летючих мурах. Мама слухала сина, охала та виправляла шкоду від тих чудернацьких мурах. І коли терпець у мами урвався, вона сказала: «Михасику, наступного разу, коли летючі мурахи щось пошкодять, тобі доведеться відповідати за їх провину, бо ти не можеш їх навчити дотримуватись правил поведінки в нашому домі». Михась задумався, потім підійшов до мами й сказав: «Мамо, вибач, це я, ніяких мурах нема, це я все вигадав». Відтоді Михась завжди казав мамі правду, а мама тішилась, що летючих мурах нарешті не стало в її домі. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.